Усім привіт! З вами магазин Dewalt-tools крапка ком крапка ю а. І у даному відеогляді надамо вашій увазі акумуляторну мийку високого тиску від компанії DeWALT, а саме модель D C M P W тисяча шістсот N. Як ви бачите, постачається вона у картонній коробці, ми її зараз відкриємо, подивимось на комплект постачання, приділимо увагу технічним характеристикам, а також, несумнівно, особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що до даного комплекту постачання, як завжди, входить уся необхідна технічна документація. Звісно, сам інструмент, пістолет, проте пістолет іде розібраний, ми його вже зібрали. До даного комплекту у нас йде два типи насадок: розпилювальна та пласка струйна, піноутворювач, шланг високого тиску, а також шланг для того, щоб була можливість забору рідини, одразу з поплавком та фільтром попередньої очистки. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Тип двигуна безщітковий. Максимальний тиск сто шістдесят п'ять бар. Максимальна продуктивність триста літрів на годину. Довжина шлангу шість метрів. Вага інструменту десять цілих дев'ять десятих кілограми. Гарантія від виробника три роки. Розглянувши технічні характеристики, переходимо вже безпосередньо до самого інструменту. І як ви вже певно помітили, в даному комплекті відсутні акумулятори та зарядний пристрій. Це зроблено для того, щоб ви могли використовувати їх від вашого попереднього інструменту або зібрати набір саме під ваші потреби. У чому вам допоможуть менеджери сайту Dewalt-tools крапка ком крапка ю а. Наприклад, друзі, на двох акумуляторах по дев'ять ампер годин дана мийка буде працювати без перерви в робочому режимі аж цілих сорок п'ять хвилин. Отже, переходимо вже безпосередньо до корпусу інструменту. І перше, що ми бачимо, це те, що у нас тут присутня защіпка, завдяки якій нам зручно зберігати шланг високого тиску, а також шланг, котрий використовується для подачі рідини. Також у нас є місце під зберігання і у верхній частині. Як ми казали, в комплектації тут у нас знаходиться спеціальний відсік, де ми можемо повністю скласти наш пістолет. Тобто весь ось цей механізм повністю розбирається, і під кожне приладдя в нас є спеціальний отвір, а також, звісно, під дві насадки – пласку струйну та розпилювальну. Далі, як ви бачите, є місце і під піноутворювач, тобто в цілому є місце під кожен з аксесуарів. Завдяки наявності колісної бази дана мийка легко пересувається навіть під час роботи, тобто вам зручно працювати навіть, наприклад, з габаритним транспортом. Далі, переходячи до керування даного інструменту, ми бачимо те, що у нас тут присутній важіль, котрий перемикає відповідно режими менший та більш потужніший, адже з її максимальним тиском, по суті, можна навіть і зняти фарбу з автомобіля. А коли ви завершили роботу, дану мийку легко транспортувати за допомогою додаткового руків'я, котре висувається та, звісно, підлаштовується під зріст безпосередньо того, чия вона буде. На цьому, друзі, наразі у мене все. Якщо маєте додаткові запитання з приводу цього інструменту чи будь-якого іншого інструменту від компанії DeWALT, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту dewalt tools крапка com крапка ua. Обґрунтовані відповіді та якісний інструмент саме під ваші потреби. А особисто я подякував та ще побачимось.